Оперний світ зачаровує. Поціновувачі класики у Дніпрі мають змогу насолодитися ним у театрі опери і балету. У закладі культури триває ювілейний п'ятдесятий сезон. Проте для того, щоб виховати професійного співака, потрібні роки важкої та наполегливої праці. За лаштунками театру ми зустрілися з новим головним диригентом Ігорем Пучковим, який керує творчим процесом. Поговорили про його творчий шлях, а також про підготовку майбутніх зірок сцени. Головний диригент оперного театру із творчої родини. Для прикладу, його прабабуся навчалася у видатного композитора, автора всесвітньо відомого «Щедрика» Миколи Леонтовича.
Батько у мене працював в театрі багато років головним хормейстером в театрі. Він, власне, працював в театрі, ну, практично з самого початку, коли, спочатку з, з існування театру. Так, мама була головним хормейстером філармонії, лауреат міжнародних конкурсів, батько головний хормейстер, заслужений діяч мистецтв. Ну, у нас така, там, можна сказати, династія. Дід був директором там, музичної школи, прадід просто школи директором, прабабка вчилася в Леонтовича навіть.
Свій творчий шлях головний диригент Дніпровської опери почав у юні роки. Його вибір припав на скрипку.
Я скрипкою почав займатися з п'яти років. І я тероризував всю свою родину тим, що хочу займатися на скрипку. Мене зрештою віддали на скрипку. Десь через рік я вже вирішив, що я скрипкою займатися не буду. І потім з тим боровся. А ближче вже дійсно до вступу до училища, це вже було свідоме рішення. Я вже усвідомив, що музикантом я хочу бути, я хочу бути в цій професії, займатися цим і бути з цими людьми. І, в принципі, вже на, коли поступав в музичне училище, це вже там п'ятнадцять-шістнадцять років, напевно, що, то я вже усвідомлював, що я хочу бути скрипалем.
Однією із найяскравіших сторінок творчої біографії Ігоря Пучкова стала робота у президентському оркестрі та виступи на офіційних заходах перед першими особами держави.
Цей колектив, він, ну, такий, скажімо, досить специфічний, тому що він дійсно, він, ну, розпочнемо з того, що він під, підпорядкований Міністерству оборони України. І там трошки, трошки інше відношення, там, скажімо, там, до дисципліни, там, до, як пояснити, виконання, або, як кажуть, проведення заходів, воно має певну специфіку. Тобто ми Повинні бути готові на всі сто відсотків, і в певний момент якийсь він відбудеться, якийсь є проміжок часу, і в цей проміжок часу може відбутися захід. От, тому, власне, треба бути готовий, щоб в цей момент це виконати. В принципі, ну і специфіки таке складного, те, що те можуть, можуть викликати там будь-який час. Складнощів для музикантів академічних, класичних, там, скажімо, менше класичної академічної музики, більше такої музики, скажімо, <clears throat> ну, скажімо так, офіційної, так, я, щоб, знаєте, вже не заглиблюватися. Ну, а цікавого, ну, не знаю, ну, бувають такі цікаві моменти, що якась, ну, скажімо, на перша особа, там, скажімо, та, що президент називається, да, що то там очікують, очікують, що зараз там відповідальний він має бути. А насправді там ми сидимо, там і е, людина, ми там бачили, там, я не знаю, десь там пару секунд. Ну.
Наразі Ігоря Пучкова запросили до Дніпровського академічного театру опери та балету на посаду головного диригента. Він поєднує і творчу, і адміністративну діяльність.
Мені здається, що в мене з колективом є контакт. У мене до людей є повага. Я до людей відношусь як до рівних, абсолютно. Відношусь не як керуванню, а як, прийня... як людина, яка повинна приймати рішення. Я людей поважаю, в людях ціную порядність і професіоналізм. І, в принципі, на цих, на цих речах я будую стосунки, взаємовідносини з колективом.
Одна з провідних оперних співачок Дніпра Тетяна Галкіна. У театрі вона понад десять років.
Це мій одинадцятий сезон в театрі. Я вважаю, що якийсь вже, да, пройшов етап такий цікавий. Зараз співаю вже провідний репертуар театру. Дуже люблю це, обожнюю нашу оперу, обожнюю це місто. Дуже, дуже натхненно і, я думаю, позитивно маю налаштування на цю роботу постійно всі одинадцять сезонів, і це не виключення.
Тетяна розповідає про роботу з новим головним диригентом. Досвід Ігоря Пучкова її надихає.
Диригент взагалі для мене, в моєму понятті, це дуже не, не те, що важлива людина, це людина, яка поєднує в собі дуже багато якостей, щоб продукт, той, який ми несемо глядачеві, здійснився та був реалізований. Це підготовка, починаючи з кожного соліста, хора, оркестра. Це людина, яка впливає на весь творчий курс життя театру. Тобто це такий, скажімо, такий капітан музичного, музичного корабля. Якщо ми маємо багато галузей в театрі, адміністративні, і творчий в різних цехах, але ось ця людина направляє наш музичний курс. І я вважаю, що це велика вдача, що саме Ігор Валентинович став нашим головним диригентом. Це людина відома в країні, це людина із династії музикантів. Мені дуже приємно, що саме його тато приймав мене на роботу в театр. Дуже теплі спогади, і я думаю, що це продовження в цьому поколінні, це теж така дуже такий потужний поштовх для творчої реалізації себе як головного диригента. Я, це моє таке сприйняття, що я думаю, що це буде теж мати таку велику, велику основу.
Насамкінець розмови солістка опери ділиться планами на ювілейний творчий сезон.
Зараз ми готуємо до відновлення дуже фантастичну і прекрасну оперу Верді «Ріголетто». Я буду співати там Маддалену. Це така дуже така штучка, дуже така незвичайна героїня, яка характерна героїня, яка, через яку стаються дуже інтенсивно розвиваючи сюжет події. Це для мене дуже цікава робота. Ось зараз надихаємося та будемо випускати. Ще співаємо дуже багато опер, які зараз поїдуть на гастролі до Англії. Це Кармен, я співаю партію Кармен, Баттерфляй Пуччіні, я співаю партію Сузукі. Тобто дуже інтенсивне життя, попри те, що наразі така, таке складне становище, війна в країні.
Та попри військову агресію, Дніпровська опера чекає на свого вдячного глядача.